Костя, а ти нові знайомства швидко заводиш?
Ну, доволі достатньо швидко. Ну, мені потрібно п'ять-десять хвилин, і я вже можу там познайомитися з людиною.
Тоді наступні поради не для тебе, а для тих, хто не знає, як побудувати зв'язки з новими людьми. Про це й поговоримо з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
Вітаємо вас!
І я вас вітаю, Костя і Іра. Дуже рада бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Навзаєм.
А, скажіть, будь ласка, пані Наталю, чи є якісь а, такі загальні правила для інтровертів та екстравертів, аби почати знайомство?
М. Ну, це взагалі мистецтво налагоджувати ділові та особисті такі зв'язки, знаходити корисні знайомства і бути корисним в нових умовах.
Угу.
А ми зараз всі в нових умовах.
Да.
І знаєте, це дуже важливо, те, що ви спитали, для переселенців, для волонтерів, для тих, хто хоче взагалі бути соціально активним, ну, більш соціально активним.
Так.
А, м, але правда, що у інтровертів і екстравертів, е, е, різні можливості. Е, не всі люди отримують насолоду від нових знайомств, для багатьох це справжнє випробування.
Так.
А, але ж є соціальні мережі, і інтроверти можуть використовувати свої соціальні мережі, щоб, ну, не втомлюватися.
Мгм.
А, вони можуть використовувати мистецтво коротких бесід, а не е, вести розлогі бесіди. А, інтроверти дуже хороші слухачі, це треба використовувати.
Мгм.
А, а ще інтроверт і екстраверт можуть зробити пару, команду для того, щоб завести нові знайомства, де інтроверт повністю фокусується на завданні і шукає найбільш раціональні рішення, контакти, узнає все про необхідних людей, а екстраверт ходить до них і спілкується. А, екстраверти можуть бути членами кількох організацій, ходити на збори, займатися всіми проектами одразу, але за гарним е, екстравертом завжди стоїть інтроверт і його аналіз нового оточення. А це ж вміння проаналізувати наявні ресурси. Наприклад, якщо ви приїхали до нового міста, всі наявні ресурси важко проаналізувати. Ну, і ще знаєте, що я всім інтровертам е, е, рекомендую е, почитати таку книжку «Нетворкінг для інтровертів». Нетворкінг – це е, створення своєї мережі. Її написала Дебора Зак, і це дуже класна книжка.
Вона теж, здається, інтроверт.
Так, так, так.
Да. Я знаю, добре.
Да.
Е, скажіть, а чого не треба і що треба робити, аби нові знайомства були корисними та приємними?
Мгм. Давайте я почну з того, що не треба робити.
Давай, звичайно.
Не треба бути нав'язливими, не треба одразу просити допомоги, не встановивши попередні якісь, ну, міцні зв'язки, знаєте, ам, стосунки. Не треба перебільшувати власні можливості, знання, досвід, ну, тобто брехати про себе і намагатися себе представити у більш кращому вигляді, ніж ви є. Не треба брати борг у нових знайомих або позичати їм гроші. А треба, знаєте, е, завжди, е, говорити про себе, але говорити, що ви представляєте інтереси також, е, і людей, які схожі на вас. Бо завжди за вами стоїть якась група людей схожих.
Інтроверт.
А, заводячи нові знайомства, да, да, правда, ви можете говорити, наприклад, що ви, е, можна казати, я, як і більшість телеведучих. <clears throat> Ну і,
Це Іринка так каже.
Це Костя так каже.
а,
Ну-ну-ну. І що, що? Я, як і більшість ведучих, телеведучих.
так, а, дуже потребують, е, у відпочинку, а, на самоті, наприклад.
Да, це правда.
Так і є.
Так, заводячи нові знайомства, знаєте, з далеким прицілом, а, а, треба, о, вміти пропонувати свої послуги як внесок в перспективну співпрацю. Ну і ще треба шанобливо і уважно ставитися до людей. Не тільки просто ставитись, а постійно говорити їм, як вам цікаво і корисно було почути їхню думку. І це можна, е, щиро говорити, бо в кожній думці є щось, що вам дуже сподобається. Ще я рекомендую вітати людей з днем народження. Це дуже приємно людям. Це ж чудова нагода порозумітися з людьми. А ще, якщо ви переїхали в нове місто, то більше питати у місцевих про традиції громади, в яку ви хочете влитися.
Угу. Це, до речі, цікаво.
Угу.
Ще можна вітати на усі свята. З Новим роком, е, з жіночим днем, з Днем козацтва, з усіма цими днями.
Так.
Да. Це хоча б, знаєте, як привід поговорити з кимось і підняти е, собі настрій іншій людині.
Скажіть, будь ласка, а чи, ну, напевно, наскільки складно це зробити людині а, такого поважного віку? Бо молоді, я так розумію, це легко, вона зараз більш така ком'ю...
Мгм.
Навпаки, мені здається, що молоді зараз тяжкіше.
комунікабельна.
Вони зараз всі в гаджетах сидять.
Ну, принаймні, через гаджет вона може познайомитися, ця молодь. А людина поважного віку?
Все залежить від того, е, кого ви називаєте молоддю. <laughs>
<laughs> Я себе просто вважаю молодиком.
Ну, е, ви для мене молодь.
А, о, дякую.
Так, ну ви, ну ви молоді, так, мені майже шістдесят, і тому я, звісно, для вас людина більш поважного віку, так? А, і це правда, людині більш поважного віку дуже важко заводити нові зв'язки, і саме через це багато людей просто відмовляються виїжджати з міст, в яких вони знаходяться, навіть якщо міста там обстрілюють.
Так.
А, але у нас, у людей більш поважного віку, є деяка перевага – це життєвий досвід.
Так.
І треба, ми можемо бути корисними своїм новим знайомим, своїм життєвим досвідом. А, треба просто зробити перелік своїх навичок, своїх досягнень, що ми можемо, ну, що вони можуть запропонувати іншим людям. А, і не боятися пропонувати цю допомогу. Можна розсилати всім листи, а, а можна просто підходити до людей і знайомитися, я вважаю, навіть на вулиці. Є таке дослідження, що а, незнайомим людям поважного віку довіряють в п'ять разів більше, ніж незнайомим людям молодого віку. Тобто, якщо ви підійдете на, на вулицях, на вулиці до когось, то, ем, одна тільки з п'яти, та, і, і тільки одна з п'яти лю-, е, людин, е, скаже вам, що вона, ну, хотіла б з вами поговорити.
Бо у вас більше життєвий досвід.
А мені всі п'ять скажуть, що ну, давайте поговоримо. <laughs> І знаєте, а, просто треба, а, вірити в себе і думати про те, що, м, ну, життєвий досвід, е, це край, це більше, ніж вік. Віку немає. А, має тільки бажання зробити своє життя, ну, цікав-, цікавим і більш насиченим, і нові знайомства важливі в будь-якому віці.
Дякуємо, пані Наталя. Е, нагадаю, це була наша домашня психологиня Наталя Підлісна і щойно вчила нас, як побудувати зв'язки з новими людьми.